Друзі, всім привіт! Ми на виставці Агрошоу і тут на виставці презентували одну з новинок, це Bednar Actros. Трьохметровий диско-лаповий агрегат. І зараз давайте почуємо, що про нього нам розкажуть, в чому особливість саме цього агрегату, чому варто купити саме цей, а не інший агрегат конкурентів.
Із задоволенням розкажу вам, Сергій, і всім вашим глядачам про нашу новинку. Значить, по-перше, ми знаходимося в Черкасах на виставці «Агрошоу 2021». Хочу сказати, що приємно здивувала нас ця виставка, тому що дуже багато людей, дуже багато аграріїв приїхало і не тільки з Черкаської області, а й з сусідніх регіонів. Це дуже приємно, і саме для них ми, Bednar Україна, разом з нашими дилерами зуміли достойну кількість агрегатів наших топових продуктів виставити в Черкасах. Тому з задоволенням вам розкажу про них. І перший агрегат – це дисколаповий культиватор Actros 3000, відповідно шириною захвату 3 метри. Actros – це новинка минулого року, скажімо так, для українського ринку від компанії Bednar.
Для якої він технології? От є в нього аналоги на ринку?
Ну, скажімо так, що аналоги на ринку є і досить відомі виробники в цьому сегменті. І нас, як виробника ґрунтообробної техніки, досить довго запитували, коли ми будемо в цьому сегменті. І, в принципі, минулого року ми вже, так як я говорив, що з'явилися тут, є певні здобутки. Яке місце даного агрегата у технологічній лінії? Ну, дисколаповий агрегат, він одночасно, ну, по-перше, його максимальна робоча глибина до 35 см, і дехто з аграріїв його навіть використовує для як аналог глибокорозпушувача. Хоча, на мою думку, коли ми говоримо про глибоке рихлення, для цього є спеціальні агрегати глибокорозпушувачі. А даний агрегат, на мою думку, дуже добре може замінити плуг, тому що він має в своїй комбінації два ряда дисків, два ряда лап, відповідно вирівнюючу секцію і потужний прикочуючий коток.
Звичайно, що у нас у кожного агрегата є свої певні фішечки, у даного агрегата теж є такі фішки. І насамперед головною фішкою, з якою ми йдемо, це те, що транспортна вісь агрегата інтегрована всередину. Це нам дає можливість працювати навіть тоді, коли дуже сиро, дуже волого. Які труднощі роботи по вологому полі? Це те, що забиваються прикочуючі котки, це сама основна проблема. Але в даному випадку, коли у нас транспортна вісь всередині агрегата, ми можемо їхати на осі, а коток не працює. Є випадки, коли потрібно працювати, а не можна. В нашому випадку ми працюємо.
А, тобто ми піднімаємо коток, щоб не працювати котком.
Да. Спираємося на колесо, на вісь і їдемо. Значить, що ми ще зробили цікавого в цьому агрегаті, це те, що в базовій комплектації для України ми обладнали даний агрегат Long Life серії робочих органів. Ми бачимо ефект від використання Long Life робочих органів на глибокорозпушувачі. Це мова йде про збільшення ресурсу в рази відносно стандартної робочої секції. Тому на даному агрегаті Long Life версія це для України йде у базовій комплектації. Далі у нас, щоб уже далеко не відходити, є ще одна фішка тут, це захист стійки, це подвійна вертикальна пружина.
Ви подивіться, скільки тут пружин. Одна здоровенна і всередині ще й маленька.
Дуже ефективне рішення із дуже гарним тиском на ґрунт. Далі, якщо перейти все-таки на передню частину агрегата, у нас попереду два ряда дисків із діаметром дисків 690 міліметрів.
Міліметрів.
Так, дякую. Значить, регулювання робочої глибини у нас відбувається дисків окремо, робочих доліт окремо. Значить, ми можемо працювати або в комбінації диски до лота, або диски піднімаємо і тільки долотами працюємо. Ми вже говорили про можливість роботи з катком або ж без катка. Значить, як завжди, всі наші агрегати і Actros в тому числі обладнані гідравлічним циліндром на дишлові агрегата. Нагадаю, що таке рішення нам дає можливість завжди чітко відрегулювати агрегат в горизонті до обробленої поверхні.
Тобто оцей передній на дишлі, так?
Так, так.
Як завжди, у нас дуже зручне маркування гідравлічних ліній, захист гідравлічних ліній – це вже стандарт для нашої техніки, для наших агрегатів, дуже зручно для оператора. Як завжди, потужна стоянчна ніжка. Ну, це ми говоримо про такі речі, ну, які дуже зручні в експлуатації агрегата. У даному випадку на Актросі, тому що ми представляємо на виставку, розрівнююча секція виконана у вигляді ось таких зірочок, яка регулюється механічно і має дуже зручне регулювання для того, щоб запобігати уникненню борозди на стиках проходу агрегата.
А що це таке за барашки?
Оце я якраз і говорю про них. Ми, коли йдемо,
А, це ніби контргайка, да?
ми ось регулюємо, телескопічна така тяга, ми регулюємо відносно наших проходів, потім по висоті, по ширині, щоб не було борозди на стиках. Ну і у даному випадку у нас на даній моделі подвійний веринг-коток. Веринг-коток дуже добре себе зарекомендував на наших дискових агрегатах. Ну, хочу сказати, що для Актроса у нас є на вибір 5 типів котків, але веринг-коток у нас іде, як я ж говорю, як перевірений такий каток з попередніх дискових агрегатів, він є, на мою думку, одним з найбільш універсальних. Тобто дуже хороший, тяжкий і з відмінним ефектом зворотнього ущільнення ґрунту.
А яка задача от котка на таких агрегатах?
Ну, те, що я сказав тільки що, такий коток повинен дуже якісно зробити зворотне ущільнення ґрунту після проходу агрегата.
Для чого? Ми ж ніби його розпушили.
Ми розпушили, робимо зворотне ущільнення для того, щоб вирівняти оброблену поверхню і ущільнити для того, щоб було менше випаровування вологи.
І видавити повітря.
Так.
Повітряні подушки.
Ну, так, у двох словах про Actros. Ну, скажу так, що модельний ряд дисколапових агрегатів у нас Актросів 3 і 4 метра. 4 метри може бути складена модель і нескладна модель, так, на жорсткій рамі. І відповідно трьохметровий агрегат ми позиціонуємо для тракторів потужністю в районі 300 кінських сил, 4-метровий до 400 кінських сил.